Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі, Канада. Закінчився мій робочий день, і я вирішила помалювати. Захотіла щось намалювати таке парижське. І ось такі силуети там будинків, таких характерних, сподіваюся, <laughs> трохи схожі, намалювала. І ось тут на передньому плані у мене буде бесідка з квітами. І подивлюся, як тут композиційно воно повинно бути, але так трохи розкидала щось приблизно. Зараз, можливо, буду щось двигати. Такий острівок яскравих квітів і позитиву. Хочу розказати, що я малюю акриловими красками. Тут у мене вже другий раз я видавлювала. Тут у мене Winsor Newton, Loft Artist, такі ось фарби. І багато жовтого видавила, ще й зробила, <laughs> не знаю, можливо, такий буде колись у мене букет. Ну, в общем, такий творчий процес у мене тут відбувається. Так що буду зараз затемняти краї. Це я так зробила, трошки розкидала фарби, але тональність не зовсім така у мене буде. Ну, давайте я подумаю, що далі малювати, і покажу вам наступний етап. Так, друзі, в мене йде пошук кольорової гами, там десь навіть намагалась силуети якісь машин намалювати, але поки що ось так. Передній план все не можу, не знаю, як малювати, що більше квітів чи акцент на цю бесідку, а квіти так списати, мабуть, я так і зроблю. Так, поки що основні плями тут накидаю. Ну, ось такий вечір у мене. Треба ще десь фігури треба намалювати, але не знаю, де. Зараз подумаю. Ну ось, друзі, така картина в мене вийшла трошки казкова. Я була в Парижі і якісь схожі силуети там такі бачила, але дивлюся, трошки я вибілила все. Задній фон. Ну, ось так, тут таке яке підображення зробила, нібито пройшов нещодавно дощ і трохи мокрий асфальт, але так все схематично. Це така декоративна картина, зовсім не реалістична, Мені здається, що такі картини можна купувати або самому малювати для себе, щоб зробити якусь кольорову пляму у своєму житлі, украсити, якось прикрасити житло чимось таким. І коли роздивляєшся, то таке приємне враження від цих кольорів. Сильно я тут тінь не ложила, власну тінь, ну так трохи десь там якісь квіти, можна думати, що це або троянди, або ще якісь. Все я думала, яку мені зробити оцю бесідку. Ну, поки що так. Трохи втомлена я ввечері, тому не сильно. Тепер уже соображаю, як його трошки зробити краще. Туди я зробила там, вибілила трошки на задній план, щоб пішло. Але зараз дивлюся через камеру, трохи треба поправити. Під дахом якісь тіні положити, десь в цих місцях. Але камера трошки теж висвітлює, тому не знаю. Завтра подивлюся при денному світлі, тому що зараз у мене штучне освітлення і трошки додає жовтого, можливо. Я зараз, коли дивлюся очами, вона якась трошки яскравіша, мені здається. На камері трохи вибілена. Друзі, пишіть, чи малюєте ви такі картини. Я подумала, що треба мені малювати десь в такому стилі, тому що не навчаючись в учбовому закладі, ти не вмієш прям сильно правильно малювати, <laughs> тому щось таке фантазійне можна малювати. Люблю малювати квіти, пейзажі. Дуже мені хочеться малювати ось такі міські пейзажі, якийсь стафаж. Але якщо ви бачите, у мене тут є трохи машин, там єле-єле вони угадуються, там десь вони їдуть. Але немає ні одної людини. Ну, нібито в авто там хтось їде. Хотіла тут на передньому плані чи то покупців, чи просто перехожих намалювати. Можливо, тут десь якісь фігури такі неясні. Можливо, намалювати якусь даму під парасолькою.
Треба подумати. А в принципі, на сьогодні я вже завершую. Напишіть, будь ласка, що б ви намалювали і де. Можливо, нічого і не потрібно чіпати. Нібито ще ранок, всі сплять і подекуди їдуть одинокі авто. Ну, можна і так думати, правильно? Прийшла продавчиня, відкрила вранці свій магазинчик невеличкий, виставила квіти і чекає перших покупців. Ось так, якщо думати, то, можливо, то і не потрібні тут ніякі люди. Ось так, друзі. Бажаю всім здоров'я, малюйте, це дуже приємно. І той, хто дуже давно хоче почати малювати, беріть пензлі, беріть олівці і малюйте. Життя таке плинне, треба якісь задоволення дозволяти собі. Ну ось, друзі, як вам? Мені це відображення подобається, тобто нижня частина більш-менш, верх треба ще помалювати. Але таке казкове місто в мене вийшло. Ось так здалеку. Все, до нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Мені буде дуже приємно почитати їх, ваші коментарі. Пока!